Вчора візуально з того, що ми бачили дуже і дуже багато. Вчора, наприклад, в районі Новосельського була відкрита школа, там був відкритий пункт обігріву, і багато людей туди вже зверталися, тому що дійсно в двір уламки падали у двір і дуже багато пошкодило квартир. І порахувати сьогодні, я думаю, що до кінця дня ми вже будемо мати більше цифри. Працюючи слідчі, будуть надані дозволи вже оглядати, передивлятися. Ну, ми знаємо, що дуже-дуже багато будинків було пошкоджено, і сьогодні точної цифри у мене ще немає на даний час, тому що ще багато заявок допоступає.
Щодо відселення, хтось вже звертався чи поки також тільки зараз немає?
Так, є вчора якраз із міською владою, да, і мер був вчора на багатьох позиціях також, багато людей зверталися, і вони зараз ці всі питання відпрацьовують, отримують заявки для того, щоб вже визначатися щодо відселення. Люди також, і до родичів, я знаю, що зверталися, але є заявки на те, що було відселення. Зараз над цим питанням міська влада також працює.
Деревяшки. Ну, это страшно, ребят. То, что тут еще мужик был в крови. Мы уже вышли, мы здесь стояли, прятались от шахидов, потому что в доме уже находиться было страшно. Дети в истерике. Второй раз школа пострадала без окон. Это пиздец. Других комментариев нет.
Квартира вціліла чи ні?
Квартира как бы нормально, но окон нету. Спать, конечно, холодно. Отопления нет. Газ, не знаю, дали нам сейчас или нет. Там крышу неизвестно, она протекла, не протекла, бо все летело туда. Вот последний вот, пожалуйста. А есть, мы дома живем, спим просто в этих красивых условиях. Ну что, пацаны на фронте, а мы здесь. Ничего, проживем.
Все время.
Вынесла. Он жужжит этот, а потом затих. Но меня предупреждали, если затихает, то тоже группируйся. И тут оно ударило, но мне повезло, я точно под Бог закрыл. Потому что я... Нет, тваринки заховалися сами, в 2 часа ночи только вылезли.
Куди ви спустилися, де ви ховалися?
В туалете. На данный момент муж на фронте, а сосед тоже, скорее всего, забрали, потому что мы сюда и не заходим. Ну, вот так вот.
Ну, зараз найголовніше за себе подумати.
А где вы?
Одесу вже, це вже, мабуть, більше тижня, да, Одесу тероризують з боку Росії змішаними обстрілами. Ви знаєте, що вчора були також і балістичні ракети, вчора були багато шахедів запущено, близько 25 в бік Одеси. Наші сили повітряної оборони багато збили над морем, але, на жаль, є прильоти, в тому числі в цивільну інфраструктуру, припортову інфраструктуру. Вчора таких локацій було 7. І це ще сьогодні відпрацьовують. Я думаю, що сьогоднішня поліція також зробить подворовий обхід і буде розуміти вже до кінця, скільки було ушкоджень і уламків. Тому що, наприклад, та ракета, яка була збита над вулицею Космонавтів, да, то вона три локації тільки вона вчора поразила, і при цьому одна жінка загинула від Розрива балістичної, вона касетна була, ця ракета була касетна, і ці касетні частинки металу просто пошкодили декілька будинків поруч, і біля вікна знаходилася жінка, яка загинула, на жаль. Я хочу співчуття близьким перенести. І там чоловік також потрапив в лікарню. Є дитина, 9 років, хлопчик, який на Пастера у нас також отримав ушкодження. І не тільки він, і його батьки. І батьки були доставлені до 11-ї лікарні, а дитина була в обласну дитячу лікарню була доставлена, їм зараз надається допомога. А взагалом у нас в лікарні зараз на даний час перебуває 9 людей, одна людина загинула, і багато було надано допомоги, в тому числі і психологічної, на місцях.